Добрий день, малята! Ця неділя масляна. Ми з вами будемо ліпити варенички з сиром для наших ляльок. Для цього візьмемо білий пластилин, а перед цим розімнемо наші пальчики. Тісто місимо, місимо, пиріжки ми ліпимо, ліпимо. Тісто місимо, місимо, варенички ми ліпимо, ліпимо. А тепер ми з вами починаємо ліпити варенички. Для цього нам потрібен сир, і ми його з вами зробимо. Сир у нас вже готов, і нам треба зробити млинчик. Ми беремо шматочок і катаємо кулечку. Робимо ось такий млинчик. А тепер сюди покладаємо наш сир. Ось так. І зліплюємо. Ось який гарний вареничок получився. Ось такі гарні варенички у нас з вами получились для наших ляльок. До побачення, до нових зустріч!